Вітаю! Минулого разу ми розглянули такі важливі теми: десяткова система числення, правила округлення, а також поговорили про числові множини. Сьогодні продовжимо згадувати початки алгебри. Ми навчимось швидко запам'ятовувати таблицю множення та обраховувати квадрати двозначних чисел від одного до двадцяти. Таблицю множення пам'ятає кожен з нас, а дехто навіть зрідка використовує в повсякденному житті. Якщо ж не дуже пам'ятає, то принаймні знає, що вона має вигляд таблиці. На її рядках та стовпчиках вказані цифри від одного до дев'яти. На перетині кожного стовпчика та рядка стоїть значення добутку цих двох цифр. Якщо уважно подивитися, можна помітити закономірність. Наступний рядок кожного стовпчика ми отримаємо, коли додаємо число, на яке множимо. Тому якщо ви забули, скільки буде чотири на вісім, але пам'ятаєте, що шість на чотири – двадцять чотири, не хвилюйтесь. Можна дуже легко себе перевірити. чотири на вісім – це двадцять чотири плюс чотири та ще плюс чотири, тобто тридцять два. Найбільше труднощів виникає з запам'ятовуванням таблиці множення на дев'ять. Так от, існує дуже просте правило. Наприклад, треба порахувати вісім на дев'ять. В результаті на першій позиції стоїть число вісім мінус один, на другій позиції десять мінус вісім. Тому отримаємо сімдесят два. Це підтверджують і інші приклади. шість на дев'ять дорівнює п'ятдесят чотири, сім на дев'ять – шістдесят три. Далі перевірите самі. Загалом формула має вигляд. Якщо на рядку та стовпчику стоїть одне і те ж число, то на перетині ми отримаємо квадрат цього числа. Але що робити з квадратами двозначних чисел? Як запам'ятати їх значення? Якщо треба порахувати квадрат будь-якого двозначного числа, то можна скористатися формулою скороченого множення. Детальніше з цими формулами можна ознайомитись за посиланням. Так, треба піднести число двадцять чотири до квадрату. Розпишемо його як двадцять плюс чотири піднесено до квадрату. За правилами скороченого множення розкриваємо дужки. двадцять в квадраті плюс подвоєний добуток двадцяти на чотири плюс чотири у квадраті. Отримаємо чотириста плюс сто шістдесят плюс шістнадцять. В сумі одержали п'ятсот сімдесят шість. Перевіряємо на калькуляторі. двадцять чотири у квадраті – п'ятсот сімдесят шість. Для чисел від десяти до двадцяти є ще простіше правило піднесення до квадрату. Так беремо число дванадцять. В результаті перемноження отримаємо трьохцифрове число.
На останньому місці буде стояти цифра, отримана при піднесенні двійки до квадрату, тобто чотири. А на перших двох буде стояти результат суми дванадцяти з двійкою, тобто чотирнадцять. Отже, ми перевірили, дванадцять в квадраті дорівнює сто сорок чотири. А що робити, якщо у нас число сімнадцять і квадрат семи сорок дев'ять? Як помістити його на одну позицію? Тоді все дуже просто. Дев'ятка записується на останнє місце, а четвірку додаємо до суми сімнадцять плюс сім і плюс чотири. Отже, сімнадцять в квадраті дорівнює двісті вісімдесят дев'ять. Ну що ж, тепер ми можемо відкладати калькулятори в дальню шухляду, бо ми знаємо таблицю множення і вміємо підносити до квадрату цілі двозначні числа. До зустрічі у наступному відео!